Привіт усім! У нас вечір, десь коло десятої години. І подивіться, сходить місяць. Подивіться, яка тут картина. Дійсно, як, так, як намалює природа, так не намалює жоден художник. Має бути повний місяць. Ось так от серед хмарок він сходить. Там, до речі, хмарки трошечки розвіюються. Якщо ми трошки почекаємо, то ми побачимо його в повній красі. Ось такий великий, гарний, повний місяць. Можна трошки поспостерігати, дуже дивно, дуже цікаво виглядає. Таке сяйво довкола нього. Правда, насправді не так, не так відображає камера, як я бачу його насправді. Ось, довкола місяця, сам місяць великий, такий круглий, а довкола місяця таке, таке світло, як ореол. Причому він спектром відсвічує. І в нас на вулиці сьогодні має бути морозно. Сьогодні має бути десь мінус, по прогнозу, мінус шість. Але зараз наразі немає так дуже холодно, немає вітру, дуже-дуже тихо на дворі. Ось я вже його бачу цілком, практично майже. Він вийшов, трошечки його затуляють хмарки. Ось така краса. Зараз він підніметься і він буде трошечки менший. Але зараз, поки він тільки піднявся над горизонтом, він ще є досить великий цей місяць. Ось так, бачите, може так навіть краще буде видно. Але зараз велика хмара зверху надходить і швидше всього вона його закриє. Бачите? Цікава така картина. Та закривають хмарки його.
Так як в тій казці, коли вкрали місяць. Дуже гарно. Так цікаво. Я б сказала, можливо, не стільки гарно, скільки воно дуже цікаво, заворожуюче виглядає. Знову хмарки затуляють місяць, не буде його видно. Але от той ореол, оте світло довкола самого місяця стало ще більшим. Воно розсувається і робиться більше і більше. Ну, а місяць ховається за хмарку. Ось так. Так, сьогодні восьме березня. Я вітаю всіх жінок з таким весняним святом. Весна, початок всього нового, початок нових сподівань, нових мрій, початок. Весна завжди початок чогось. Люблю весну. Напевно, найкраща пора року. Кожна пора року гарна, але весна чомусь навіює такий романтичний настрій. Розвиваються, пташки починають співати. Сьогодні я спостерігала в небі. Літали два соколи, і я так зрозуміла, що це пара. Дуже було гарно спостерігати, як дівчинка літає, а він довкола неї кружляє, так якби її старається від чогось захистити. Дуже гарно, такий танок свого роду. Свого роду. Ну ось хмарка закрила місяць, тільки сяйво залишилося, яке довкола місяця, бачите? І ця хмара, до речі, зараз закриє його повністю. Затягне. Я ще піймала трошечки. Та, тільки зараз місяць закритий повністю хмаркою, тільки залишилося отей ореол від місяця. Але все рівно виглядає заворожуюче. Так, як ви бачите, це, це мій двір. Там внизу моя машина.
Цікава така картина. Ну, ось у вас на екрані ще досить яскраво, а я вже його бачу таке досить тьмяне світло стало. Хмарки більше і більше насуваються. Але мені так здається, що десь за годину вже буде там чисте небо і буде видно дуже добрий місяць. Якщо мені вдасться, я ще зніму вам потім трошки покажу, як він виглядає тут, з цієї сторони світу, тому що Україна трошечки більш західніше. І, напевно, там, я наскільки себе пам'ятаю, скільки я жила в Україні, я не бачила, щоб був такий великий місяць, коли він сходить. Чомусь, напевно, не зауважувала. Але тут він досить великий. Добре, покажу вам потім пізніше трошки, коли він з'явиться на горизонті, коли він з'явиться на небі у всій своїй красі. Тому що сьогодні повний місяць. Ось та велика хмарка вже посунулася далі туди на схід. І він виходить, місяць виходить на гору, де тільки тоненькі такі біленькі, бачите, такі як димок, такі хмарки. І я думаю, що він підніметься вище, і там у нас є чисте небо. Просто якщо вам видно, такими рисочками оці хмари. А там вище воно чистеньке, і він підніметься до гори, і ось там вище нього буде його видно дуже-дуже добре. Таке цікаве видовище. Місцями він виглядає такий яскравий-яскравий. Просто срібло. А подекуди він ще такий за хмаркою його притінює.
Яка сила природи. Я завжди дивуюся, наскільки влаштована природа, наскільки це якийсь великий розум. Так все продумав, спланував і створив, що нашому розуму просто не піддається розумінню. Ми не можемо пояснити, як воно працює, як воно, як на мене, це дуже таємниче. Взагалі вся природа дуже таємнича. Піднімається вище і вище. Бачите, небо освічене. Хмарки, до речі, освічені такими, отакі якісь полоси. Так дивно. Я би сказала, що зараз він подібний на якесь око дракона. Цікаво. М. Він піднімається вище і зараз нам трошечки відсвічує вікно. Що це вони так помаленьку їдуть? Наче заблудилися. Ну ось, місяць піднімається трошечки вище, зараз його видно дуже гарно. Він, до речі, вийшов з-за хмарок, буквально над хмарками, і там чистеньке-чистеньке небо. І ось так він виглядає. Немає вже того ефекту. Ну ось він чистий, великий, повний місяць. Бачите? Ось він піднявся вже, бачите, видно, чітко-чітко видно його.
Гарно. Ну ось я вийшла трошки на вулицю показати вам, як виглядає не через вікно, а ось отак. Але холодно, дійсно дуже морозно на дворі. Чуточку піднімається вітерець, але все рівно дуже-дуже тихенько. І ось отак місяць виглядає зараз. Його видно, він повний, але є якась така тоненька-тоненька димка, така буквально як якась вуаль затягнуто. Зверху нема тої чіткості, як влітку. Влітку деколи просто виблискує таким сріблястим світлом, а зараз він покритий такою собі, такою пеленою, тоненькою пеленою хмарок. Красота. Привіт ще раз. І от прошу, вчора ми бачили з вами місяць, і я казала, що те сяйво довкола місяця говорить про те, що завтра або вночі буде мороз, буде холодно. А сьогодні у нас, подивіться, вчора все було зелено, все було вчора гарненько, а сьогодні все біле. Отак, травичка вся замерзла. Добре, що я накрила. У мене проклюнулася піона і проклюнулися іриси. І я змушена була їх накрити травою, для того, щоб зараз не померзли корінці і ті нові пагони, які, які вже проклюнулися. Ось, прошу дуже, падає сніг. Ось така у нас почалася зима. дев'яте березня. Ось так. Так тихенько, мирно падає сніжок. Таке враження, що десь з дитинства на Україні теж така погода була, сиділа коло вікна і дивилася, як падає сніг. Але це було в грудні або в січні. Ну, а в нас сьогодні дев'яте березня і ось така картина. Ось така майже завірюха. Угу.
В машини вікна замерзли. На дворі, до речі, на дорозі дуже небезпечно. Дорога покрилася такою шкіркою льоду і, напевно, дуже слизько. Ой, дуже вітряно. Ой, я закрию віконечко, бо дуже-дуже холодно сьогодні. Не подібно це на Ірландію взагалі. У нас в березні вже досить тепло. Ось, а тут, виявляється, от така картина в нас сьогодні. Іде сніг, мете заметіль, завірюха. Ну і ще з цього ракурсу, з різних кімнат я зняла вам відео. Бачите, травичка довкола у всіх покрилася мороз, так як я вчора і казала. Бачите, місяць так вчора і не з'явився, більше навпаки хмари його затягнули. І вже не було вам що показати. Ну, але наразі з Новим роком, друзі! <laughs> Це можна так назвати. На Новий рік була у нас плюсова температура, а сьогодні в нас, бачите, мінус, як я і казала, мінус шість. Ранішня температура. Ну, подивимося, що буде вдень. А наразі падає сніг. Ну все. Це те, що я хотіла вам показати в додаток до вчорашнього відео про місяць і про погодні умови, і про таку таємничу природу, яка не передбачена. Ось так. Щось міняється. Подивіться, який лопатий сніг, здається, що він просто от. Якщо буде падати такий сніг на протязі години-двох, то все вкриється білим. Все буде дійсно трава, буде все покрите снігом. О, Міка прийшла знову до нас. Ну, ось така от картина сьогодні. Дякую всім за перегляди. Буду вдячна, що поставите пальчик догори. І всім пока. Ну, он, бачите, дика слива цвіте, біла, і на ній сніг. Дуже шкода, бо може бути все обпечене цим снігом, морозом, все обсиплеться. Ось така картина трошечки за містом. Бачите?